Як відкрити бізнес з продажу товарів для домашніх улюбленців за допомогою Shopify? По-перше, світовий ринок товарів для домашніх улюбленців, він стрімко зростає. Його обсяги сягнули вже триста п'ятдесят п'ять мільярдів тільки у дві тисячі двадцять четвертому році. І за прогнозами до дві тисячі тридцятого року вони зростуть до п'ятисот мільярдів. Це означає величезний попит і можливості для нових гравців. Якщо ти любиш тварин і дійсно хочеш перетворити цю любов на прибуткову справу, то зараз чудовий момент, щоб запустити свій власний зообізнес. І сьогодні я розкажу, як почати власний бізнес з продажу товарів для домашніх улюбленців на платформі Shopify. Від перших кроків до масштабування на міжнародному ринку. Ми розглянемо, чому онлайн-формат набагато вигідніший за офлайн. Порівняємо продажі в Україні та за кордоном і пройдемось основними етапами запуску магазину, і я поділюсь стратегічними порадами для успішного старту. Тож вмощуйся зручно, і ми будемо починати. По-перше, онлайн проти офлайну. В чому переваги саме інтернет-магазину? Запускаючи бізнес в ніші для домашніх тварин, важливо вирішити, чи ти будеш відкривати фізичний магазин, чи одразу будеш йти в онлайн. Але зразу скажу, онлайн-магазин має ряд переваг, нижчі витрати на старті. Тобі не потрібно орендувати приміщення, робити ремонт, наймати продавців тощо. Все, що треба для онлайн-магазину, це комп'ютер і інтернет. Це значно зменшує поріг входу в бізнес. В офлайн-бізнесі тобі як мінімум треба тисяч десять доларів, щоб почати. Наступну перевагу я назву так: ширше охоплення і гнучкість. Інтернет-магазин працює на тебе двадцять чотири на сім і доступний покупцям з будь-якої точки країни, а потенційно і світу. Тут ти не обмежений лише клієнтами там свого району або міста, якщо ти продаєш в офлайні. До того ж, в онлайні ти зможеш легко оновлювати асортимент, акції буквально в декілька кліків. Тоді як в офлайн-бізнесі, ну, погодься, це набагато складніше. Наступна перевага – це зручність для покупців. Сучасні клієнти цінують можливість замовити товар в онлайні і отримати його доставкою додому. Їм не треба їхати в магазин, підлаштовуватись під години роботи і так далі. Покупки можна одразу робити в будь-який зручний час. І це підвищує лояльність і середній чек. Онлайн-покупці ще й дуже часто купують великими партіями додатково продукти, ну, про запас. Звісно, офлайн-магазин має свої плюси. Це живе спілкування, можливість побачити товар наживу, оці імпульсивні покупки відвідувачів. Але тенденція така, що все більше людей купують зоотовари через інтернет. Тому для підприємця-новачка запуск зоомагазину в онлайні є набагато логічнішим і вигіднішим кроком. Тепер давай порівняємо продажі в Україні та на міжнародному ринку. Багато хто починає бізнес з фокусом на свій рідний ринок. Але я вважаю, що можливості міжнародної торгівлі варто розглянути з самого початку. По-перше, масштаб аудиторії. За кордоном Він у рази більший. Якщо в Україні твоя цільова аудиторія – це кілька мільйонів потенційних покупців, то на глобальному ринку їх просто сотні мільйонів. І світовий попит на товари для тварин величезний. І ти можеш теж стати частиною цього ринку. По-друге, продавати за кордоном, наприклад, через платформу Shopify, насправді не так складно, як здається. Shopify дозволяє легко адаптувати свій магазин під різні країни, додати кілька мов, валют, підключити локальні та міжнародні платіжні системи, служби доставки тощо. Наприклад, Shopify дає можливість продавати товари у ста сімдесяти п'яти країнах світу і приймати оплати у понад сто різних способів. Іншими словами, навіть працюючи з дому, наприклад, тут в Україні, де я знаходжусь у Львові, або в будь-якій точці світу, ти можеш продавати товари і обслуговувати клієнтів по всьому світу. По-третє, масштабування бізнесу. Міжнародні продажі, вони відкривають зовсім інші перспективи. На глобальному ринку ти зможеш рости набагато швидше, адже платоспроможність клієнтів у багатьох країнах вища, та й сама аудиторія майже невичерпна. У двадцять четвертому році кількість українських продавців на Shopify зросла на двадцять сім відсотків, що свідчить про стрімкий перехід наших підприємців в міжнародний ecommerce. Відомі українські бренди вже успішно продають по всьому світу через Shopify. Наприклад, Ugears – це дерев'яні три де-пазли, чи Pix – рюкзаки з лед-екранами. Вони вже завоювали любов покупців за кордоном. Я рекомендую тобі не боятися і дивитися ширше, тому що правильно вибудувавши процеси, ти зможеш вийти на міжнародний рівень.
О, ще одна продажа. І за сьогодні вже більше восьмисот доларів в продажах на Shopify. І це не магія, це система. Якщо хочеш так само, то я запрошую тебе на свій безкоштовний майстер-клас по Shopify дропшипінгу, де я покажу, як ми запустили цей магазин і заробили на ньому більше півтора мільйона доларів в продажах за останні триста шістдесят п'ять днів. Тому, друже, реєструйся, майстер-клас повністю безкоштовний і зразу після реєстрації отримаєш навіть бонуси для успішного запуску.
Тож тепер давай розберемо покроково процес запуску Shopify магазину з продажу товарів для тварин. Дивись, ми не будемо зараз заглиблюватись у технічні дрібниці, тому що на нашому каналі вже є окремі відео, наприклад, про створення магазину, про пошук та вибір продуктів, про запуск реклами. Натомість ми зосередимось на ключових етапах, і я дам практичні поради для кожного кроку. Перше – дослідження ринку та вибір ніші. Передусім проаналізуй ринок товарів для домашніх улюбленців. Визнач, які продукти зараз популярні, які проблеми власників тварин залишаються невирішеними або ще слабо вирішені. Не намагайся охопити все відразу і продавати просто товари для домашніх тварин. Краще сфокусуйся на конкретній ніші або підкатегорії. Наприклад, це можуть бути аксесуари для собак дрібних пород, або екологічно чисті іграшки для котів, або товари для власників цих декоративних рибок. І тут уникай стратегії для всіх і про все, адже конкурувати з магазинами, які продають все і одразу, дуже складно. Знайшовши свою нішу, тобі буде легше влучити точно в потреби цільової аудиторії. Можеш подивитись на тренди. Найкраще аналізувати, що продають ось такі точкові маленькі конкуренти, і спробувати повторити за ними. Другий пункт – це створення магазину на Shopify. Ну, так зване брендування і дизайн. Коли ти визначився з нішою, з продуктами, переходь до запуску свого магазину. Це досить простий процес. І тут реально спеціальних технічних навичок не потрібно. Достатньо зареєструватись на платформі Shopify, обрати тарифний план. Для початку я рекомендую стартувати з найдешевшого базового і підібрати шаблон для оформлення сайту. До речі, якщо хочеш вже зареєструватись на Shopify, то роби це за нашим посиланням, отримаєш перші три місяці всього за один євро на місяць. Посилання буде в описі до цього відео. Shopify має величезну бібліотеку адаптивних шаблонів. По суті, це готові шаблони інтернет-магазинів на будь-який смак, які легко зможуть адаптуватись під твій бренд без жодного рядка коду. Тобі не треба програмувати, ти збираєш все як на конструкторі. Обери тему, що відповідає стилю твоєї ніші. У Shopify сім Store вже навіть є готові теми для товарів для домашніх тварин. Додаєш логотип, обираєш фірмові кольори, додаєш гарні фото на головну сторінку. Подбай, щоб магазин виглядав професійно і був зручним для навігації. Але Shopify теми це вже за тебе частково зробили. Весь інтерфейс Shopify в процесі розробки, він інтуїтивно зрозумілий. Тож ти, я впевнений, швидко зорієнтуєшся, як додати розділи, змінити тексти тощо. У нас є на каналі відео, де я буквально за дві години збираю Shopify магазин з повного нуля з усіма поясненнями. Рекомендую його подивитися, або воно з'явиться ось тут, або також воно буде в описі. Не забудь перевірити, як твій магазин буде виглядати на мобільному телефоні. Багато покупців роблять замовлення саме зі смартфону, а зручний мобільний інтерфейс значно підвищує конверсію. Але знову ж таки, тут кожна Shopify тема, вона вже автоматично буде адаптована під мобільні пристрої. Просто перевір розміри шрифтів і розмір картинок, і розміщення тексту на них. На цьому етапі вже варто визначитися з брендом. Придумай якусь назву, яка запам'ятовується, слоган свого магазину, налаштуй домен, його можна купити всередині платформи. Стильний бренд, простий, мінімалістичний, він викликає довіру і точно формує лояльність у клієнтів з першого візиту. Наступний етап – додавання товарів і налаштування каталогу. Це найважливіший етап – наповнення магазину товарами. Створюєш вручну карточки товарів з максимально якісним контентом. Фото товару мають бути чіткими, привабливими, бажано з різних ракурсів. Опис детальним, інформативним. Важливо вказати розміри, матеріали, призначення, особливості догляду. Пам'ятай просто, що покупець не може потримати товар в руках в онлайні, тож йому потрібна максимально повна інформація і візуалізація. Саме тому якісні фото та описи напряму впливають на рішення купити. Щодо асортименту товарів, ти можеш продавати або власноруч виготовлені товари, або закуповувати оптом у постачальників. Якщо у тебе стартового капіталу небагато, тому я рекомендую тобі точно розглянути модель dropshipping.
Він дозволяє продавати товари постачальника без необхідності викуповувати ці товари наперед. Постачальник отримує замовлення і сам відправляє товар клієнту, а ти займаєшся лише маркетингом та підтримкою. І це реально чудовий спосіб протестувати попит з мінімальними інвестиціями. Головне, обирай перевірених постачальників і товари хорошої якості, адже репутація залежить від задоволеності клієнтів. Четвертий пункт – це налаштування оплати та доставки. Коли ти додав товари, потрібно подбати про способи оплати і доставку. Shopify підтримує безліч платіжних шлюзів або платіжних систем. Для українського бізнесу це можуть бути, наприклад, LiqPay, WayForPay, Fondy, MonoPay, купа варіантів. Вони дозволяють приймати оплати картками в гривні. Якщо ти плануєш продавати на міжнародний ринок, то підключи міжнародні методи оплати. PayPal, Stripe, Authorize або Shopify Payments, для того, щоб іноземні клієнти могли зручно оплатити покупку. Так само відео про платіжну систему у нас вже є на каналі, рекомендую його подивитись, воно буде в описі або з'явиться ось тут. Також чітко пропиши політику доставки, які варіанти доставки доступні, в які країни відправляєш, скільки це коштує і скільки приблизно чекати замовлення. Прозора інформація про вартість і термін доставки дуже важлива для довіри клієнтів. Або ти просто можеш закласти вартість доставки в вартість продукту і пропонувати клієнту безкоштовну доставку, що ми і робимо в dropshipping на Shopify. Для відправок по Україні можна підключити Нову пошту чи Укрпошту. Для міжнародних відправок популярні служби на кшталт ді ейч ел, ю пі ес, FedEx або ж навіть ту Укрпошту. У неї теж є послуги міжнародної доставки. Shopify дозволяє розрахувати тарифи доставки автоматично і друкувати навіть поштові ярлики, що спрощує цей процес оформлення замовлення. Подумай також про політику повернень. Клієнти цінують, коли дуже легко повернути товар у разі потреби. Але це стосується запуску власного продукту. В dropshipping ми не повертаємо клієнт назад постачальнику, наприклад, в Китаї, ми просто можемо повернути йому ті кошти, які він нам заплатив. Бо це просто набагато вигідніше. П'ятий пункт – запуск і просування магазину. І тепер найважливіше – привести до магазину покупців. Без трафіку навіть найкращий сайт, найкрасивіший, він не принесе прибутку. Я рекомендую на старті зосередитись на таргетованій рекламі і просуванні в соцмережах. Бо тобі потрібно запустити рекламні кампанії в тих каналах, де мешкає твоя цільова аудиторія. Для зоотоварів прекрасно працюють Facebook і Instagram. Там можна точно націлити рекламними оголошеннями на власників котів, собак за інтересами. Також я рекомендую спробувати Google Shopping, це товарні оголошення. Люди часто шукають конкретні товари через Google, і твій магазин може відображатися прямо в результатах пошуку. На власних магазинах ми використовуємо рекламу і в Reddit, і в Bing, але для початку, для новачка я рекомендую використовувати трафік в Фейсбуці та Інстаграмі. Окремо подбай про сторінки в соціальних мережах. Заведи там сторінки для бренду в Інстаграмі, Фейсбуці, в Тіктоці і обов'язково публікуй цікавий контент про тварин, якісь корисні поради для власників, Показуй якось закулісся свого бізнесу, якщо це твій власний продукт. Це допоможе сформувати спільноту навколо бренду і залучити органічних підписників, які теж можуть стати клієнтами. Коли ти отримаєш перші замовлення, то обов'язково збирай відгуки задоволених клієнтів. Ось цей доказ, він підвищить довіру до нових відвідувачів і постійно аналізуй результати, які оголошення дають продажі, які товари в тренді, звідки приходить трафік. На основі цих всіх даних ти можеш вдосконалювати свою маркетингову стратегію. Пам'ятай, що маркетинг – це безперервний процес постійного тестування і навчання. До речі, на нашому каналі є окреме відео про запуск першої рекламної кампанії та про просування магазину. Я рекомендую переглянути, щоб більш заглибитись в деталі. Супер, ми розібралися з етапами, ну а тепер я дам додаткові поради для ефективного старту на Shopify. Але перед тим, як їх дам, я попрошу тебе підписатися на наш канал, якщо ти не підписаний, поставити лайк цьому відео, якщо ти ще не поставив лайк. Якщо лишаються якісь питання, не забувай, що ти можеш їх задавати в коментарях. Також є дзвіночок, на який натиснувши, ти будеш дізнаватись першим про вихід нових відео на нашому каналі. Перша порада – інвестуй у контент і якість цього контенту. Якісні фотографії товарів, привабливі описи, фірмові кольори. Ось це все формує перше враження про твій магазин. Якісний візуал і деталізація можуть суттєво підвищити залученість і довіру у клієнтів. Не лінуйся зробити або знайти хороші якісні фото і відшліфувати тексти. Це все окупиться. Тим паче з чатом джі пі ті це можна зробити дуже легко та якісно. Наступне. Сервіс понад усе. В онлайн-бізнесі репутація дуже важлива, тому працюй над відмінним обслуговуванням. Швидко відповідай на повідомлення та питання покупців, будь ввічливим і готовим допомогти. Але одразу хочу сказати, що на міжнародних ринках тобі майже не треба спілкуватися з клієнтами. Там клієнти дуже рідко мають якісь питання. Будеш мати відмінний сервіс і лояльну підтримку, то сформуєш довіру до бренду. І це буде спонукати людей повертатись до тебе знову. Наступне. Будуй спільноту навколо бренду. Використовуй соцмережі не лише для реклами, а й для живого спілкування з аудиторією. Заохочуй клієнтів ділитись фото їхніх улюбленців з придбаними у тебе товарами. Проводь розіграші, флешмоби, от пряма взаємодія з людьми через Instagram, Facebook, TikTok, вона створює відчуття спільноти, підвищує впізнаваність бренду і лояльність покупців. В ніші зоотоварів це особливо доречно, адже люди обожнюють показувати своїх тварин і обмінюватись досвідом. Наступне – слідкуй за трендами і постійно адаптуйся. Ринок товарів для тварин динамічний. З'являються нові гаджети, нові підходи до харчування, змінюються вподобання молодих власників тварин. Щоб залишатись актуальним, регулярно переглядай свій асортимент, додавай новинки, які з'являються на ринку, і прибирай позиції, що втратили популярність. Будь в курсі нових трендів і запитів твоїх клієнтів. І це допоможе твоєму магазину не відставати від конкурентів. Гнучкість і постійне оновлення пропозицій – це запорука твого довготривалого успіху. Запустити бізнес в сфері товарів для домашніх тварин на Shopify цілком реально, навіть якщо ти стартуєш з повного нуля.
До речі, якщо ви хочете теж навчитись продавати продукти по системі Shopify дропшипінгу, не закупляючи їх власноруч, а спочатку отримувати продажі, а потім вже направляти замовлення постачальнику, і щоб постачальник за ці гроші, які ви заробили, відправляв товар вашому клієнту, який у вас купив в Shopify магазині, я запрошую вас на наш безкоштовний майстер-клас по Shopify дропшипінгу. Саме там ми розбираємо, як шукати такі продукти, як правильно обирати нішу, як правильно створювати магазини, всі нюанси роботи з платіжними системами, як запускати правильно рекламу, платну рекламу, також як стартувати взагалі майже з мінімальними вкладеннями, маючи в кишені всього лише там сто-двісті доларів. Тому запрошую, перше посилання одразу під цим відео, реєструйтесь і чекаю кожного на майстер-класі.